Опівночі окупанти атакували дронами Слов'янськ, що на Донеччині. Є руйнування в мікрорайонах Центр та Залізничний. Там пошкоджені будівлі клінічної лікарні, дитячий садок, багатоповерхівки та приватні будинки. Загалом протягом доби окупанти завдали понад 3000 ударів по Донеччині. Відомо про трьох загиблих. Це жителі Слов'янська, Мирнограда та Білозерського району. Ще восьмеро людей поранені, повідомляють у Нацполіції. Ну і щонайменше троє людей постраждали внаслідок нічного обстрілу Херсона. Літній чоловік отримав поранення в середмісті. Ще двоє в корабельному районі міста. Там снаряд влетів просто у квартиру багатоповерхівки. У потерпілих діагностували контузії, мінно-вибухові та черепно-мозкові травми. Один із потерпілих, Віталій, каже, дивом залишився живий, бо його квартира зруйнована вщент.
З танка пряма наводка попала. Немає півстіни, немає вікон, немає стінки, немає багато чого немає.
Був яркий сполох і все. І тишина. Головне, що ми побачили, що нічого не горить, що не було нічого не горить. Ми думали, що десь туди полетіло. Дуже сильний був вибух, дуже.
У російському Кстово після атаки дронів спалахнула масштабна пожежа на нафтопереробному заводі. До неба піднявся густий стовп диму. За попередніми даними, там горять установки із виробництва бітуму та дві ємності із нафтопродуктами. Існує ризик перекидання вогню на сусідні резервуари. Через удар багато районів у Ніжегородській області залишилися без електрики. Але російська армія посилила тиск на передовій. 200 атак минулої доби відбивала наші оборонці на фронті. І половина всіх боїв відбувається на Покровському, Лиманському та Новопавлівському напрямках. Згідно даних Генштабу Збройних сил України, окупанти збільшили кількість атак і на Харківщині. Наші оборонці відбивають ворожі штурми біля Вовчанська, Зеленого, Чугуївки та Липців. Активізувався ворог і на Херсонщині. Там противник намагається просунутися в районі Антонівського мосту та острова Білогрудий. На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося загалом 18 боєзіткнень. Ну і минулої доби вздовж усієї лінії фронту наші захисники вбили та поранили 1240 окупантів. Докладніше про ситуацію на фронті нам зараз Марина Асмолова розкаже.
Сумщина і північ Харківщини. На північно-слобожанському напрямку росіяни прагнуть створити буферну зону, підійти до Сум і взяти місто під вогневий контроль. Так виглядає зараз дорога в Суми.
Не дуже втішні новини. Машина Майже місто Суми, ну як майже, до Сум тут лишилося метрів 300. От. І що, прилетіло два FPV-дрони.
Ворог не припиняє обстрілювати територію Сумщини і її прикордоння.
Для обстрілів ворог використовує все наявне озброєння. І артилерію, і дрони, і авіацію. Тільки зараз ми бачимо, що все ж таки кількість обстрілів за допомогою безпілотників значно зросла.
Активні дії сил оборони на цьому, а також на Курському напрямках скували угруповування російських військ. За даними Генштаба, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка. ЗСУ здійснили низку контратак і розрізали фронт так, що кілька груп росіян можуть опинитись в оточенні. Біля Вовчанська окупанти різко наростили кількість атак, але безрезультатно. Однією з пріоритетних цілей для них може стати обрізання логістики, що дало б змогу розширити плацдарм на північ від Куп'янська в районі Дворічної, де окупанти все ще не можуть накопичити достатньо військ і бронетехніки.
Маленькі, повільні пересування м'ясом, але намагаються вони просуватись. Тобто ми в обороні. Ну, вже доволі давно з'явилась в них тактика ждунів, так званих. Тобто дрон на землі і очікує свою ціль. Ми, в свою чергу, стараємося їх виявляти та знищувати, щоб не було уражень по і нашій техніці, нашій логістиці, нашій піхоті та нашим екіпажам.
Лиманський напрямок на другому місці за кількістю боєзіткнень. Тут окупанти не припиняють чинити тиск. Від села Греківка на Луганщині до села Торське на Донеччині. Російські війська просунулись поблизу села Зелена Долина, яке тривалий час тримало кругову оборону. Запеклі бої точаться на торецькому напрямку. Для прориву української оборони окупанти використовують танки «Камікадзе» та танки «Сараї». Це кадри від воїнів 28-ї бригади, які успішно відбили ворожий штурм. На ліквідацію такого сараю пішло близько 60 FPV-дронів. Покровський напрямок лишається найгарячішим. Російські війська зосередили тут рекордну кількість сил за період літнього наступу – понад 100 тисяч військових. Місто Покровськ – ключова мета ворога, адже його захоплення дозволило б Росії контролювати Донеччину та загрожувати Дніпропетровській області.
Зараз активність їхня дещо зменшилась, їхній наступальний потенціал був сточений об нашу оборону, знищили достатньо багато їхньої живої сили і техніки, але ці штурми продовжуються щоденно, в основному це малі піші групи. Техніку росіяни майже не використовують. Важко сказати чому, можливо, вона у них вже закінчилась, можливо, вони накопичують її для якогось більш масованого удару.
На трасі з Покровська до Костянтинівки росіяни вже кілька тижнів не можуть пробити нашу оборону в Яблунівці. Ворог почав масово атакувати дронами прифронтове Добропілля. Це відео поїздки трасою Добропілля-Краматорськ від морпіхів 36-ї бригади.
На Новопавлівському напрямку російські війська тиснуть вздовж доріг у районах населених пунктів біля адміністративного кордону Донеччини з Дніпропетровщиною. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На Харківщині через негоду без світла залишається 30 тисяч родин. Блискавка влучила у електропідстанцію, а вітер повалив електроопори. В окремих районах зникло водопостачання. Сильна злива, град та буревій накрили область у суботу ввечері. У селі Першотравневе дерево впало на жінку, вона не вижила. У Харкові повалене вітром дерево травмувало семирічну дівчинку та чоловіка. Ще троє поранених у Салтівському районі міста. Там через негоду обвалився дах у приватному будинку. Пізніше негода дісталася Дніпра та Полтавщини. У Кобеляцькій громаді пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. 4 села на Полтавщині без світла, там тривають ремонтні роботи. 10 історій жінок, життя яких назавжди змінила війна. У столичному театрі оперети триває виставка, присвячена материнству в умовах війни. Аудіовізуальний проєкт «Колискова в обіймах війни» із реальними, чуттєвими та болісними історіями героїнь створили за ініціативи керівництва театру, а однією з перших цю виставку побачила наша Вікторія Дмитренко.
Їхні історії про біль, втрату, очікування та всеосяжну материнську любов. Колискова в обіймах війни. Аудіовізуальний проєкт про материнство, трансформований війною. 10 дивовижних історій в об'єктиві фотокамери артистки театру оперети Мар'яни Боднар. Проєкт зародився під час створення концерту «Мати».
У мене так зійшло, я побачила картини, які я хочу, якими би я, наприклад, якщо б я робила запис і робила кліп, як би я це візуально розповіла. Я просто побачила конкретно, що треба матерів з військовими, з синами, але в різних іпостасіях. Це такий зібраний образ тих всіх матерів, і не лише матерів, взагалі жінок.
Це не вигадані образи, це жінки, які самі стали воїнами і залишилися матерями. Це дружини і матері військових. Одна з них тримає сина за руку, який повернувся поранений з війни.
Це Едуард Биков 112-ї територіальної бригади з мамою Олею. Тобто в нас є кілька образів, які ми для нього зробили, але я хотіла в цьому випадку, щоб мама спала в нього на колінах, тобто, тому що син захищає і маму так само, знаєте, і ця колискова огортає їх обох. Він дуже важко поранений, він єдиний, який вижив з своєї бригади.
Інша тримає речі сина, який більше ніколи не повернеться. Її серце б'ється далі лише завдяки пам'яті. У третьої немає ні могили, ні звістки. Лише ніч, у яку вона шепоче ім'я зниклого безвісти.
Це мама Світлана, і вона не знає долю свого сина до сих пір. І для них це дуже важко, тому що вони не можуть попрощатися насправді.
Четверта тепер дивиться в очі сина лише на його світлині. Кожну історію, розповідає Мар'яна, пропустила через себе. Сльози, біль і любов. Навіть коли руйнуються міста, коли зникають голоси, коли небо тисне на груди, коли все поглинає темрява, мама залишається.
Мій оптимізм, який я вкладала в тому, що є ця колискова, яку мама співає дитині від народження. І де б та дитина не була, старша, молодша, коли мама сама є військовою чи в якому будь-якій іпостасі, вона співає все рівно цю колискову.
Ця виставка особлива, певні організатори, бо вона передусім про наше сьогодення, і вона обов'язково матиме продовження.
Ми зараз ведемо переговори навіть зробити спільний проект за кордоном, але однозначно воно буде мати продовження. Я думаю, що спочатку ми зробимо кілька проєктів і в Україні, і за кордоном, а далі однозначно вона буде продаватися, щоб отримати гроші і віддати тим, яким потрібно.
Виставка ще триває, тож кожен, хто ще не встиг, може побачити історії матерів наживо і почути їхні колискові. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький та Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І ось буквально щойно з'явилася інформація про те, що Служба безпеки України ліквідувала групу кілерів, які кілька днів тому застрелила полковника Служби безпеки України пана Воронича. Сталося це в Києві. Цю інформацію повідомив керівник Служби безпеки України Василь Малюк. За його словами, чоловіка вбили чоловік і жінка на замовлення російських спецслужб, але під час затримання сьогодні вранці на Київщині вони чинили опір і, зрештою, були вбиті. Деталі про цю спецоперацію, про це розслідування повідомив в наступних випусках інформаційних повідомленнях на нашому ефірі. Ну а війна, власне, змушує багатьох не лише по-іншому дивитися на світ навколо, вона, не питаючи, кардинально змінює їхнє життя. Герой нашого наступного сюжету до війни був тренером із великого тенісу, та після поранень професію довелося змінити кардинально. Вінничанин Дмитро Остапенко мусив з нуля відкрити власну справу, і це салон краси для чотирилапих клієнтів. Про шлях ветерана від фронту до підприємництва Вікторія Гетьман розповість.
Ветеран Дмитро Остапенко показує своє дітище – власний грумінг-салон. Тут чепурять домашніх улюбленців.
Така назва, ми дуже багато думали, як назвати, і придумали, що хрум – це їсти, грум – це грумінг, стригтися.
Та спершу веде до свого місця сили. Тут на стіні талісмани захисника, бойові прапори, з якими пройшов 2,5 роки війни.
На згадку про побратимів. Тобто це дуже дорога для мене річ. Це перший прапор, це з Попасної 22-го року. Це прапор з Бахмута.
Дмитро Остапенко став на захист країни з початком повномасштабного вторгнення.
Отримав контузію, травму. Після Бахмуту отримав травму. Мене списали, відправили відпочивати. Півроку була реабілітація.
Після важких поранень повернутись до улюбленої справи не зміг. До війни Дмитро працював тренером з великого тенісу.
Коли ти повертаєшся звідти, ти розумієш, що ти повинен продовжувати щось робити, щось робити для людей, для себе, для своєї сім'ї, а не закриватися в собі. З дружиною ми знайшли мені нове улюблене заняття. Тепер ми даримо радість людям і їх хвостатим друзям.
Зоосалон працює вже третій місяць. Дмитро з дружиною керують.
Вся ця концепція була придумана мною і дружиною, більшою частиною дружиною, зроблена вона з любов'ю. Всякі ці дизайнерські, я так називаю, штучки, це робити не так, як всі. І це наша фішка.
Грумерську справу довірили професіоналам. Сьогодні чепурять Джек Рассела. Його співробітник зоосалону зустрів просто по дорозі на роботу.
Зараз його купають, спа зробили його йому, і собака зараз буде відпочивати, будемо шукати її хазяїв. Так що, якщо хтось знає, чия собачка.
Частину обладнання придбали за грантові кошти. 1,5 мільйони гривень отримали від Українського ветеранського фонду.
Якщо підтримувати ветеранські бізнеси, то вони будуть добиватися вершин.
Не забувають і про інших ветеранів. Для їхніх тварин раз на 10 днів надають безкоштовні послуги з грумінгу.
Наш простір Грум-Грум – це про любов. Про любов до наших пухнастиків і про любов для людей.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.